Та джинси Jack Jones Only Sons Selected Home. Розміри L. Спортивні штани. Jack Jones Premium. Розмір 32, 32. В сірому кольорі Jack Jones 34, 32. Розмір 33, 32. 32, 32. Моделі всі сучасні, класичні. 33, 30. Розмір L Jack Jones. Розмір L Jack Jones Pen Studio. Ось такі бірки. Розмір L Only Sons більше мірить. Карго. Розмір 33, 32. Розмір 34, 32. Розмір 32, 32. 30, 30. Спортивні штани Елька. Only Sons 31, 34. М-ка. Ось такі цінники 50 євро. Only Sons. Карго, джинси 32, 32, 32, 32 і карго 33.